Включаємо військових до нашої розмови. Маркіян Лопачак, молодший лейтенант Збройних сил України, секретар Львівської міської ради. Вітаємо вас. Слава Україні, пане Маркіяне.
Героям слава.
Яка ситуація зараз на напрямку, де ви перебуваєте? Як військові загалом сприймають те, якою буде зима, та, яка наступила вже сьогодні, календарна зима?
Ну, на східному Бахмутському напрямку вже гаряче не, не, не перший тиждень. Ситуація є складною, ну, але військові, які зосереджені тут, досить достойно витримують ці атаки, які зараз відбуваються. Інтенсивність вогню є надзвичайно високою. Тим не менше, я впевнений, що цей напрямок він буде втриманий. Більше того, що сподіваємося, що скоро ми все ж таки зможемо звільнити всі наші землі. Що стосується зими, військовим трошки легше коментувати, тому що в надважких умовах вже зустріли всі зиму без світла, без якихось комфортностей, тому військові до того простіше відносяться. Звичайно, що роблять все для того, аби інші мешканці нашої країни могли в більш комфортних умовах, принаймні ну, стабільних, пережити цю зиму, тому що ця зима однозначно буде важкою. Про це вже всі там з літа місяця починали говорити. Але я вважаю, що ми цю зиму змушені і ми її достойно переживемо, все буде гаразд. Звичайно, що треба готуватися, треба звертати увагу на посили, які йдуть від органів місцевого самоврядування, які йдуть від військових адміністрацій, не нехтувати сигналами повітряної тривоги, готуватися, там, допомагати один одному, готуватися до холодних часів, до довгого виключення електроенергії і так далі.
Ми зараз зачепили тему у нашій студії оцих різного роду заяв наших партнерів в першу чергу. Як ви гадаєте, чи є умови і можливості для того, і якщо є, то які вони для того, аби НАТО е, ввело миротворчий контингент на територію нашої держави, і чи потрібно це?
Ну, тут швидше питання, чи потрібно, звичайно, що нам потрібна будь-яка допомога, і ми від неї не відмовимося. Чи це політично доцільно і чи НАТО піде на такий крок, надзвичайно важко сказати. Що стосується озброєння, ми можемо просто проаналізувати цю допомогу, яка надавалася нам, починаючи там з березня місяця, як важко йшли перемовини про передачу артилерії, про передачу далекобійної артилерії, потім як йшлися перемовини важкі про передачу нам системи ер ес зе ве.
Потім після цього, як велися важко перемовини про передачу нам систем протиповітряної оборони, Іріс-Т, там НАСАМС, зараз там, наскільки там мені відомо, там йдуть певні перемовини, сигнали про передачу патріотів. Звичайно, що будь-яка допомога нам є до потреби, тому що, на жаль, українці трошки були такими довірливими і вірили в мантру про те, що нам нема з ким воювати, про те, що ми миролюбива нація, у нас дуже хороші сусіди, і ми, на жаль, протягом останніх десятиліть за різної влади не давали достатньої, не надавали достатньої уваги нашому війську, не надавали достатньому, достатньої уваги озброєнню. Досить халатно віднеслися ми при передачі наших стратегічних літаків, крилатих ракет, які нам зараз назад прилітають. На мою думку, трошки, не трошки навіть, категорична жахлива помилка була при передачі ядерного арсеналу і гарантій, під які передавався цей ядерний арсенал. Оце от все нам поки що зараз віддається, але з іншого боку, сьогодні я би хотів привітати всіх українців з річницею референдуму. І, на жаль, через тридцять років ми мусимо далі відстоювати нашу незалежність і мусимо, ну, я надіюся, що після перемоги нарешті всі, і політики, і чиновники, загалом всі українці зрозуміють, наскільки в нас хороша країна, наскільки вона важлива для нас, і наскільки треба працювати, щоб ця країна дійсно була потужною, сильною, і щоб наші, наші діти могли жити в хорошій, розвиненій, правовій, некорупційній, гарній країні.